Мужньо захищати країну від ворога і водночас знімати неймовірні відео. Це все наші ЗСУ, наші супергерої. А скільки таких відео вони щодня викладають в Тіктоці, в Інстаграмі. І зараз наша Тетяна Бродська, яка ретельно, звісно ж, стежить за військовими в мережі, покаже все найцікавіше із передової. Дивимось котики ЗСУ.
Доброго ранку! Українські захисники – супергерої, які в перервах між боями ще й встигають підбадьорювати нас своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку коротко про сніданок із запашною кавою та майже французькими круасанами. Щоправда, в окопі.
Я в Париже. Donnez-moi sweet je ne veux pas des bijoux de chez Chanel, je ne veux pas, donnez-moi.
Кохання за номером телефону або коли у твоїх побратимів відмінне почуття гумору.
Only you. Тебе скучно, тебе одиноко. Позвони до нас на номер 098 21 370. Проведемо найкращий час.
Коротко про те, як наші захисники люблять усілякі перевірки на фронті, а ще більше, коли вони закінчуються.
Ой, як же жить без вас? І хата пуста без дітей. Ех. Я думала, вони ніколи в житті не уйдуть.
Коли ти військовий, в якого довго не було стосунків, і от зустрілась дівчина, яка сподобалась.
Як тебе звати?
Юля.
Юля? Бомба. Юлючка. Сонечко. А ти, що, ти як квіточка.
Так?
Ба, як ота квіточка.
Дякую.
Коли командир упустив телефон і не помітив того. А ти вже просто жінка з досвідом і знаєш, чого хочеш, тому не розгубилася і швиденько надиктувала те, що потім йому буде висвічуватись у рекомендаціях.
Відпустки. Відпустки. Премії особовому складу. Вихідні.
Тільки облаштував бліндаж, як годиться, і тут керівництво повідомляє про термінову дислокацію. І де в житті справедливість?
Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Коли сам прийшов в ТЦК поцікавитись, що й там до чого в тій вашій армії, і тут тобі почали розповідати, як прекрасно живеться штурмовику.
Дуже буде вкусна обід. Буде дуже вкусний суп, кстати, щоб ви знали. Буде плов прекрасний, вам не передати. А картошка з подлівкою просто і не описати. А м'ясо аж два віда буде.
Якщо ви думали, що деякі чоловіки йдуть до армії тільки щоб не працювати на городі, то повірте, справжній господар і на фронті собі роботу знайде.
Добрий ранок, родина. Ви там всю роботу собі не забирайте, не думайте. Ми тут теж без діла не сидимо. Тільки що відстрілялися. І я прийшов на город теж копати. От дивіться, цибуля у мене тут росте. От і я вже починаю картошку садити. Так. Міша, доставай бараболю з погреба. Я вже накопую. Так, отут у мене буде картошка. Там засію буряками.
І наостанок, якщо немає сил боротися із білкою, то краще її приручити, ну і нагодувати. А взагалі це відео про безмежну любов наших захисників до тварин.
Іди сюди. Іди. Тобі на горіш. А вони стріляють. А тут. Да, я почистив горіха і даю їй вже чищений. Да. Так, їсть. Такі очі в неї.
На цьому все. Слава Україні!